Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. В минулому відео сказала А і не сказала Б. Ну, була з Алісою. Зараз розповім про наші плани трішки, що зміниться. Вже там хтось зробив як предположення про те, що щось сталося в моїх відносинах з Женєю і таке. Насправді, канал тепер буде про наше життя саме з Алісою в Іспанії. Дякую Жені за те, що 3 роки ми тут знаходимося, і за 3 роки він підтримував нас, забезпечував і, ну, намагався зробити все, щоб ми жили <laughs> добре. Десь щось трапилось, напевно, на шляху до нашого щастя, і хтось звернув не туди. Ну нічого. Далі канал про життя саме мене і моєї донечки в Іспанії. Поки що я буду намагатися залишитися тут, тому що, ну, Аліса вже вивчила плюс-мінус мову, ну, вже знає її вже легше. Тому що до цього я думала, може поїхати в іншу країну, змінити країну, або в Німеччину, або ще куди. Але буде важко, плюс документи переробити треба. Коротше, на зараз я думаю про те, що треба намагатися залишитися тут. Я шукаю роботу, я зробила все ж таки резюме. Ой, як гарно, <laughs> який фон. Я зробила резюме, відправила нашій сусідці. Ну, вона віддасть у себе там на роботі. І паралельно все ж таки я шукаю роботу як в плані підробітку зараз. Якщо так станеться, що у неї можна буде там знайти роботу в її магазині, буде класно, а ні, то буду поки що ходити на підробітки. Зараз мчу, лечу знову в лікарню, попросили сходити з дітьми. Ну, вже з дівчинкою тільки і хлопчиком, якому 4 роки. Він так кашляє, що навіть до рвоти, до блювання доходить справа. Треба розібратися і допомогти, щоб лікар послухав його і призначив лікування якесь, бо щось йому погано. Так підцепили, підхватили вірус всією великою дружною сім'єю. І тепер хворіють всі по черзі. Біжу зараз, допоможу з перекладом, як зможу. Переживаю з приводу роботи за мову, тому що там В лікарню я прийшла, поспілкувалася, щось зрозуміла, щось не зрозуміла, десь переклала. А на роботі треба бути постійно і постійно розмовляти. Рівень потрібен саме розмовної, розговорного язика. А в мене є десь пробіли. Ну нічого. Так, всім гарного настрою, чудового дня. Не засмучуємось, життя продовжується. Треба знайти сили жити далі. Всім бажаю щастя і щоб люди, які поруч з вами, цінували вас, любили, щоб поруч з вами були чесні, чесні та порядні люди. Всім гарного дня!
Да чё?
Я тут на стресі сьогодні <laughs> нічого не їла взагалі. Зараз готую котлетки в аерогрилі. А чому в аерогрилі? Я взагалі люблю на пательні їх смажити, тому що, ну, мені вони більш тоді засмажуються, більше подобаються, саме котлети. Та в нас тут нові сусіди. Є в нас сусідка з дівчинкою, якій 6 чи 7 років, в неї аутизм і, ну, іспанець якийсь новий. То зараз дуже багато людей, я на кухню виходжу і немає місця. Вирішила, згадала, що є аерогриль, бо в ньому дуже давно щось готували. Останній раз, напевно, картоплю фрі ми там приготували і все. Зараз готую. І, ну, хочу розповісти, що в лікарні було, ну, що все ж таки призначили малому лікування. В нього, як виявилось, ну, як сказав лікар, що в нього інфекція в горлі. Вона його послухала, все нормально, але в нього кашель постійний, сухий. І призначила антибіотики йому пити, ну, сироп якийсь ще. Коротше, лікування призначили, все нормально. А дівчинці, в неї астма, їй виписали інгалятор і ще, значить, інгаляцію просто робити. Єдина оця система іспанська, яка іноді виводить. Перший раз, коли прийшли, нормально дали нам талончик на прийом, нормальний, як типу, як швидка допомога, що ти в живій черзі сидиш і чекаєш, ну, лікаря, щоб потрапити до лікаря. А сьогодні дали нам з часом, ну, тобто написали, що на 11:50 одній дитині і в 12 іншій дитині до лікаря треба потрапити. І <laughs> як висновок ми потрапили вже десь близько до першої години дня, ось ми зайшли в кабінет. І то тому, що я вже там думала, як можна ругатися іспанською мовою, що треба казати. Я кричу, що у малого температура, ми сидимо, чекаємо в черзі, а там по швидкій Визивають, викликають, а там, де час у нас написаний, нас не кличуть і не кличуть. Я кажу, ну ви розумієте, що у малого температура. Вийшов, як я його назвала, директор термометра, градусника, бо він, напевно, займався там тільки тим, більше він нічого не робив. Заміряв малому температуру, було 37, і тоді нас все ж таки покликали в кабінет, і все нормально, все подивилися, призначили лікування, лікуються. Ось, зараз підемо, будемо щось їсти, бо реально сьогодні нічого не їла. Я як поглянула на те, яка в мене зараз вага, а там 59 кілограмів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нічого не хотілося взагалі. Тільки на каві я і рухалася сьогодні в цьому Аліканте. Я хочу привітати всіх нас, себе. <laughs> Сьогодні на моєму каналі 7 тисяч підписників. Нарешті чекали, чекали, тому що 6999 цілий, цілий день було і ніякого руху. <laughs> Чекали, чекали, і хтось все ж таки став, хтось став яким? Семитисячним. <laughs> Дякую кожному за підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Всім до зустрічі у нових відео.